Доброго дня, друзі! Сьогодні продовжимо серію зйомок відео про радіоприймачі. Побачив, що вам досить файно заходять відео про радіо. Не думав, що так вони будуть заходити, що вам настільки буде то все цікаво. Ну і сьогодні в нас на черзі наступне радіо, дуже-дуже цікаве. Від виробника Retekess. Приходить воно ось такій маленькій коробочці, можна сказати. Така от коробочка невеличка. Давайте її розглянемо ближче. Тут бачимо, пише модель TR110, 5 вольт 2 ампер зарядка, літіумна батарейка на 1000 мАч, фірма Retekess, ну, адреси потужностей виробництва і серійний номер, я так поняв. Made in China. Китайці в нього впихнули, як то говориться, невпихуєме. <laughs> Вибачте за вираження таке, ну але так воно є. Ну і тут от надписи так само з адресами, з електронними, з тим всім від виробника. Така ось коробочка. Ну, але не дивуйтеся, тут невеличке зовсім радіо, але воно по своїм характеристикам дуже і дуже функціональне. Приходить воно ось в такій от коробочці картонній, маленькій. Так, сам приймач, давайте поки що ми його відложимо на бік. Глянемо, що тут просто є. Батарейка. Такий от поролончик. Інструкція, ну, дуже-дуже детальна. Зараз ми то ще раз все розглянемо. Шнурок на руку. От такого плану чехольчик. І навушники. Все, більше тут нічого нема. Тепер давайте познайомимося з компонентами ближче, як то говориться. Є тут у нас такі от наушники вакуумні. Роз'єм 3,5 мм. Я, правда, не слухав, як вони звучать. Говорять, що в принципі непогано. Але є та і є. Не будемо на тому загостряти нашу увагу, просто глянемо, що і до чого. Ну, інструкція така дуже, дуже детальна. На 124 сторінки. Різними мовами, я так поняв. Ну да, тут є англійська, бачу. Китайська, напевно. Щось трохи і китайською пишуть. Ну, одним словом, всяке і різне. <clears throat> Ось такий чехольчик. Я не знаю, що це за матеріал, такий, типу, як плащовка, щось таке, типу, такого плану. Він, напевно, в воду не проникний. Отак він Звужується, от можна радійку сюди поставити і перенести. Фактично, якщо так розібратися, я думаю, що сюди, напевно, влізе у нас все. А ну, зараз глянемо, чи повлізає у нас тут інструкція, наушники. Та, в принципі, тут влізе все повністю, як бачимо, в той чехольчик. Ось. Отак собі можемо закрити і переносити в руках, куди нам потрібно. Добре, менше з тим. Ми ще не дивилися. Є тут у нас, ну, шнурок, то я думаю, вам дуже цікаво не буде. Звичайний такий, як то говориться, китайос. Так, акумулятор. Акумулятор BL5C, як від старих Nokia, 1000 мА ємкість. Ну і зарядка 5 вольт 2 ампери. І саме ось таке от радейко. Бачимо, от такого плану, дуже-дуже маленьке. Якщо взяти от мою маленьку долонь, ну ось воно таке в долонь влізає. Досить гарно. Так, перейдемо до органів управління. <clears throat> Давайте зразу вставимо батарейку, щоб у нас вже було все, як то говориться, в комплекті. Так, от так воно вмикнулося в нас вже навіть. І дивимося, що у нас тут є. Зарядний порт Type-C, валкодер так званий. Для шнурка така кайомочка. Для наушників вихід 3,5 мм. І для антени так само 3,5 мм можна підключати зовнішню антенну. Потім в кінці відео я попробую щось на нього послухати. Ну, в білий день, там, можливо, двадцятку, там FM включу вам, щоб подивилися, як він звучить. От, якось так. Що у нас тут ще є? Ну, ззаді кліпса для кріплення на пояс, чи десь там на штани, чи на шорти. Є тут такі у нас така наклеєчка з даними так само про радіоприймач. Та і все, в принципі, і динамік невеличкий. Так, давайте я вам зараз його замірюю по довжині, по вазі. Довжина нашого приймача 10 см, ширина 6 і товщина 2. Ось таких невеликих він розмірів, можна сказати. Вага Це разом з батарейкою, якщо ще взяти шнурком, ну, 109-110 грам, одним словом, десь так. Невеличка вага. І купа характеристик хороших, як то говориться, зараз ми про них більше розкажемо. Приймає цей приймач FM, короткі хвилі, довгі хвилі, середні хвилі, авіадіапазон, це все в різних видах модуляції, це є і в AM, і SSB, і звичайна частотна модуляція. Ну, тобто тут дуже багато все, що ви хочете послухати, і сатком тут так само можна послухати. Ну, тобто, самі розумієте, погодні канали є, ну, у нас вони не актуальні, в принципі. Але якщо комусь може буде цікаво. Ну, от ми бачимо, тут написано спереді FM, MV, SV, Air, CB, CB-шник так само можна послухати, дальнобойщиків. Ну, якось так, дуже така. І спереді ми бачимо тут управління. Воно все виконується ось цими кнопочками. Досить воно таке специфічне, можна сказати. Зверху у нас є кнопка включення. Ось. Включимо, виключимо поки що звук. Зараз у мене включено FM. Для переміщення, наприклад, по діапазонах ми жмемо кнопочку ось цю Band, і воно нам переключає вже готові, та якби ті, як сказати, бенди, які вже в radio заложені з різними видами модуляції. Ось тут модуляції збоку, як бачимо. Тут от ширина, та якби приймаючої тої, ну, wide narrow, тобто ширина хвилі. Що тут ще таке є у нас? Так. Далі, наприклад, для того, щоб переключити види модуляції або взагалі налаштування, ми виконуємо кнопочкою Set. Бачимо, починає мигати у нас то, що ми хочемо налаштовувати. От, наприклад, якщо вам має бути видно, в принципі. От я нажимаю кнопочку Set, почала мигати ширина. І оп, нажимаючи на моди, ми переключаємо 400-600 кГц ширина, кілогерц, 180, 200 кГц, 2,5, 3, 4 кГц. Нехай буде 4. Шумодав, як бачимо, можемо переключати до 9. <clears throat> Ну, це ми переключили зараз. Зараз то включилося у нас SSB. До речі, щоб ви собі розуміли, тут нема в нас в цьому приймачі модуляції USB, а є тільки SSB і LSB. <clears throat> Не знаю, чому так зробили китайці. От дивіться, наприклад, зараз у нас замигала модуляція, для того, щоб ми її міняли. От ми зараз перелистуємо SSB, включив. Включили зараз SSB. Нехай буде, в принципі, SSB. Отак, щоб ви собі розуміли, йдуть налаштування, зберігання каналів, звук додається, знімається. Далі. Тут ми можемо тою кнопочкою регулювати крок. 1 кГц, 100 Гц, 5. В общем, крок може бути максимальний 5 кГц. Ну, міняємо, наприклад, на 5. Зараз поставимо, зараз секунду, бо проскочив 5. І коли тепер. І тепер можемо переміщатися по 5 кГц з тими стрілочками вверх, вниз. Як бачимо, переміщаємося. Ну, зараз, звичайно, я тут нічого на цю антенку не зловлю, вона тим більше зложена. Ага, ще, до речі, так, на рахунок антенки, останнє коліно дуже тоненьке. Зараз вам скажу довжину тої антени. Тут ви так в відео не побачите. Це є в районі десь 48 сантиметрів. Давайте я її зложу. І зараз попробуємо щось послухати. Ну, давайте включимо для початку FM. Це у нас авіа включилось. Ну, авіа там щось знайти зараз дуже важко, самі розумієте чому. CB-шка. Зараз. О, погодні такі ті канали. Тут у нас рівень приймаємого сигнала є, бачимо, зараз світиться. Ось маємо FM. Ну, ось так ми можемо, наприклад, сканувати ефір наш. Наприклад, FM. Знайшло, бачимо якусь станцію.
Навіть якщо ви маєте телефон уже Вам треба просто крутити по оператору.
<laughs> Давайте знайдемо що-небудь, що краще приймається. Зараз нам щось пошукає. Ну, ось так приймає. Як бачимо, FM діапазон. Хочемо зберегти, наприклад, канал. Нажимаємо кнопочку Memory. І далі вибираємо, бачимо, тут от появляється зверху у нас так якби номер каналу, який ми хочемо то зберегти. Вибираємо, нажимаємо Set і канал збережено. От, якось так. Управління досить таке просте, з ним, якщо розібратися. Ось цим колесиком ми переміщаємося. Так само по частоті, бачимо, тут мигає стрілочка. З тою частотою ми будемо переміщатися, так якби ту цифру ми будемо змінювати. Ну, ще давайте я вам попробую щось впіймати на двадцятці. Не знаю, чи щось зловиться. Ну, зараз білий день, в принципі, двадцятка мала би проходити. Як бачимо, поки що глухо. Ну, от FT8. Ну, це, нагадаю, це просто на дріт, щоб ви собі розуміли, антенка в мене на КВ така, типу, ну, для приймання. Як то говориться, склепана метрів десь 20 за вікном. Воно собі. Будемо дивитися, зараз може щось зловим. Може щось та й зловим. <clears throat> Двадцятка мала би проходити. Але щось дуже і дуже тихо. Бачимо, стоїть модуляція SSB, це в нас є замість USB. Щось ловить, але ширина каналу у нас 4 кГц. Можемо її поміняти тут в настройках. Ну, давайте далі йдемо. Багато дуже перешкод.
Давайте ширину попробуємо виставити інакшу. То точна підстройка, бачимо збоку це колесико. <clears throat> Щось бачимо, приймається. Не найкращим чином, можливо, проходження не дуже. Звичайно, що я думаю, якби цей приймач десь був би на вулиці, поза межами міста, нагадаю, я зараз знаходжуся в місті. Тут, звичайно, багато є перешкод, і, ну, всякі і Wi-Fi, і, напевно, моя камера робить певні перешкоди для цього приймача, тому що він прямого перетворення.
Простенький, але в нього запхано дуже багато всяких функцій. Всі частоти рахуйте в різних модуляціях, тому, як на мене, це радіо, ну, таке для... Як воно там, типа, позиціонується як для початківців, тобто як початкового рівня радіо. Але насправді, якщо так розібратися, в цьому радіо запхано стільки, що його можна назвати цілком нормально та якби професійним радіо, тому що тут дуже багато всього. Ну, але, звичайно, пряме перетворення робить його дешевим. Китайці зробили спеціально так дешевий продукт, ну, відносно дешевий, звичайно, не є там, як то говориться, десь в районі, ну, поза 2000 він зараз коштує, там, можливо, з якимись там скидками на розпродажах він буде коштувати дешевше. Треба шукати, дивитися, чекати, поки будуть якісь розпродажі. От, якось такого плану. В принципі, дивіться, пишіть якісь свої коментарі під відео, можливо, кажу, можливо, я чогось в відео не вказую. Робіть якісь мені певні підсказки, будемо свої відео, якби, як то говориться, покращувати завжди, буду старатися <clears throat> розказувати про те, чого я, наприклад, не розказав. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.